Ти створив федерацію з нуля.
Так, чесно кажучи, до мене слово черлідинг в Україні не знали. І шлях легалізації нового виду спорту ми з Ганною Андрієнко проходили дуже важко, довгі півтора роки.
До речі, для глядачів, які не так добре знайомі з історією українського черлідингу, хочу трошечки детальніше розповісти про головного тренера збірної України та першого віце-президента федерації Ганну Андрієнко. Ну, це видатна постать з безліччю досягнень. Я навіть занотувала собі найтакі вагоміше те, що під її керівництвом збірна України п'ять разів ставала чемпіоном світу, виграла перші європейські спортивні ігри, чемпіонати Австралії, Азії, ну і безліч разів перемагала на чемпіонатах Європи.
Так, під керівництвом Ганни Андрієнка збірна дійсно семимильними кроками йшла до своїх перемог. З тобою ми об'їхали півсвіту. Це пісня про мене, про Ганну і про нашу збірну. шістдесят п'ять разів гімн України звучав на честь перемог збірної під керівництвом Ганни Андрієнка. Це, да, так, це, це фантастичний результат.
Неймовірний досвід і перемоги.
І хочу сказати, що вже в дві тисячі чотирнадцятому році Ганна Андрієнка стала кращим тренером світу. Першою неамериканкою, яку Міжнародний черлідинговий союз назвав кращим тренером року.
Вау, а це прям дуже така подія, тому що якщо американці пропустили нас, українців, це прям, да,
Ну, в них не було ніяких, ніяких шансів, бо чотири роки поспіль дуети Ганни Андрієнка, джаз-дуети, ставали чемпіонами світу саме в одній номінації.
шансів.
Крім того, фрістайл-дует переміг тоді в номінації фрістайл-дует, і ще двічі збірна України вигравала срібні та бронзові нагороди в змаганнях джаз-команд.
Угу. Як кажуть, не словом, а ділом. Вони просто проти нашого діла не могли нічого протиставити.
Ві... Так. Вісім, вісім медалей, вісім медалей за п'ять років, п'ять золотих, ну це, це щось неймовірне. Тому, звичайно, Міжнародний черлідинговий союз був змушений визнати Анну кращим тренером світу. Це фантастика, так.
Круто. Це дійсно так.